Друзі, всім величезний привіт! Рада вітати вас у своєму новому влозі. І сьогоднішній день почався для мене активно, а саме з покосу трави. Я взагалі люблю косити і люблю, коли навколо все чистеньке, охайне. І сьогодні в мене багато планів, в основному це різні садові справи, які давно чекали своєї черги. І дуже хочу поділитися просто з вами цим днем, запросити вас провести його разом зі мною. Тож беріть горнятко кави чи чаю і поїхали. Хочу сьогодні показати вам свою овочеву зону, це місце, де я вирощую овочі. Тут у мене облаштовані високі або ж теплі грядки. Ще на етапі планування саду я точно знала, що овочі ростимуть саме в таких грядках за фінською технологією. Чому так? По-перше, це дуже зручно, не треба нахилятися, працювати набагато легше. По-друге, виглядає акуратно і естетично. І такий формат дозволяє чітко відокремити зону вирощування овочів від основного саду. І все виглядає так структуровано і зрозуміло. Тут усе росте майже гарантовано, менше шкідників, мінімум бур'янів і приживається до 98% всього висадженого. Тож, якщо ви шукаєте ефективний спосіб вирощування овочів, дуже рекомендую звернути увагу саме на такий підхід. Зараз покажу вам, дивіться, ось вже перчик є, трішечки баклажанчиків з'явилося, і помідорчики вже трішечки тут тісно, їм не потрібно було так їх тісно садити, але в цілому вже зав'язалися і все з ними добре. Підв'язала, підставила їх на такі палички, тому що вже падають. Тому зараз планую зібрати огірочки, вже багато зав'язалося, і хочу сьогодні зробити такі малосольні огірочки. Тому давайте спробуємо <laughs> зробити це разом. Тому ходімо до мене на кухню. Буду готувати за таким рецептом. Візьму хріну, чесничка, укропчика, звісно, огірочки. І зараз зроблю маринад на літр води, столова ложка солі і пів ложечки цукру. Все гарнесенько розмішаю, щоб воно розтворилося, і переллю в іншу ємність для зручності. Зараз все накладу в баночку і заллю маринадом, і поставлю на декілька днів просто на кухні десь в тепле місце. А потім, коли вже водичка помутніє, просто переставлю в холодильник і вже там вони будуть укисати. Можна їх буде зразу їсти, вони будуть такі малосольні, а потім вже чим довше вони будуть стояти, тим більше вони будуть укисати.
Тому ось так от я <laughs> відрізаю попки і все складаю в банку. Зараз буду заливати все розсолом. Цікаво, друзі, чи робите ви щось подібне, чи засолюєте ви огірочки? Поділіться в коментарях рецептами, можливо, в когось є якийсь цікавий, незвичайний рецептик, який можна було б спробувати і щоб було дуже смачно. Отож, друзі, огірочки закриті, і зараз хочу показати вам свою садову доріжку. Не звертайте, будь ласка, уваги на цей бетон, це все буде закладено ще плиточкою чи фемом трішки пізніше, після того, як ми закінчимо всі ремонтні роботи по будинку. Все вам в наступних відео покажу і розкажу обов'язково про цей будинок. Ось, і, значить, просто хочу вам показати, розказати про свій підхід до створення садової доріжки взагалі, чим я її засадила. А підхід полягає в тому, що основна маса квітів, які знаходяться на цій садовій доріжці, це однорічники. От подивіться, перший ряд то фіолетовий був агератум, це другий ряд ешольція, і от там трішечки далі, там третій ряд іде, це нігела, зіра або чорний кмин ще не заквітувала, потім покажу вам такі теж легенькі, такі синенькі квіточки. Ось, чому взагалі так? Щас спробую вам розказати. Тому що якщо я засаджу всю доріжку багаторічниками, то кожного року попередньо я буду отримувати один і той же результат. Тобто ця доріжка, вона плюс-мінус буде виглядати кожного року однаково. Чи погано це? Ні, це не погано. Це так легше, так зручніше, але я хочу, щоб от саме доріжка виглядала кожного року інакше і під мій настрій, під мої вподобання, під щось <clears throat> те, що мені хочеться. От того року тут були чорнобривці, повністю було засіяно все чорнобривцями високорослими, а цього року у мене такий більш повітряно-садовий літній настрій, і я засадила її от ешольцією, такими повітряними метеликами, красивими, такими легкими квітами, більш схожими на польові. Ось вам їх показую. Це ще ешольція називається каліфорнійський мак. Також, друзі, у мене є тут і багаторічники, і деякі троянди є. Тут від попередніх власників ще залишились декілька кущів троянд. Я от одну, наприклад, досадила, хочу тут пустити її на арочку, щось придумати цікаве, але то вже трішечки пізніше. Ось, ну і також є і лілії, це те, що стосується багаторічників, якісь очітки є. Також можу сказати, що навесні ця доріжка виглядає теж достатньо красиво, бо тут є багато цибулинних квітів, багато нарцисів, і шиловидні флокси є. Це те, що стосується багаторічників. Ось лілейники, наприклад, які я дублюю з двох сторін. Бачите, от в мене з однієї сторони було, і з іншої поки що такий великий один, там досаджено ще два таких кущика, щоб вони були один напроти одного і виглядало це гармонійно. І ось тут ще покажу вам, це та ж сама ешольція кущики. Бачите, вони достатньо швидко розростаються і квітують до самої зими взагалі без проблем. Ось тут ще трішки багаторічників, це Вероніка колосиста і така травичка снить. Тому в такий от підхід не все, не можу сказати, що абсолютно все засаджено однорічниками, є, звісно, і багаторічники, але основна маса цієї садової доріжки – це однорічники, друзі. Це не про малодоглядову клумбу, це, звісно, про те, як заморочитись, це боротьба з бур'янами, це про складення композицій, це про щось нове, про такий от процес роботи, так скажемо. Ось, ну, не знаю, мені поки що мене все влаштовує, не знаю, наступного року, можливо, я придумаю щось ще, можливо, це буде у мене тут алея з петуній, може, я придумаю ще якусь квітку однорічну, яка буде тут квітувати і складати основну композицію цієї доріжки. Побачимо. І настав час обрізати лаванду, я нарешті зважилась це зробити. Зазвичай це роблять до кінця липня, тому момент якраз зараз влучний. Показую вам зараз мої кущики, це першорічки, вони зовсім молоді. Насправді їм ще зарано було квітувати, краще б і не давати їм взагалі цього робити, але от реально, друзі, <laughs> не могла просто встояти і хотілося хоча б трошки помилуватися цим чарівним фіолетовим дивом. Лаванда – це <laughs> не просто квітка, як на мене, вона про настрій, про літо, затишок, про спокій. Її аромат заворожує, а вигляд просто як листівка з Провансу. Це та краса, яка заспокоює, надихає і дарує особливу атмосферу. Отже, сьогодні обрізаю все як за стандартом, трошки підв'язала кущики, це, до речі, не обов'язково, особливо, якщо вони ще не надто пишні. І далі, звичайно, кущерізом просто акуратно зрізаю букетики. Головне не пошкодити нижні сухі гілочки. І, звісно, я не збираюсь все це викидати, друзі, бо планую зробити з лаванди дещо красиве і корисне, і покажу вам зараз це.
Друзі, ну що, я зрізала всю лаванду, прийшов час це все-таки зробити. І дивіться, скільки в мене її.
Аромат просто неймовірний. Клас, взагалі, такий запах, і навіть <laughs> руки просто помила і ще пахнуть цією лавандою. І, знаєте, мені от не хочеться це все викидати, хочеться все-таки зберегти частинку природи, частинку літа, і я вирішила зробити букетик. Зараз просто візьму, переберу ці квіточки, які там зовсім такі погані, викину, звісно, а ті, що такі гарненькі, просто складу в такий охайний букетик і вам все покажу. Тому, якщо у вас колись буде можливість, чи ви теж захочете скласти красивий букет з лаванди, то можете подивитись, як це робиться. Все там дуже просто, нічого такого складного, але все-таки хочеться зробити такий, знаєте, тугенький такий, щоб він був як кулька. Побачимо зараз, як піде, як вийде. Тому давайте почнемо.
Ну що, друзі, покажу вам сьогодні, як я формую свій лавандовий букетик. Такий простий, але дуже атмосферний. І перше, з чого я почала, це перебрала всі гілочки лаванди і залишила тільки найкрасивіші квіти. Ті, що мають ніжний колір, гарну форму і приємний аромат. Бо хочеться, щоб букет був не просто охайний, а по-справжньому естетичний. І зараз я знімаю нижнє листя. Для чого я це роблю? Щоб під час складання нічого не заважало формі і щоб букет виглядав більш витончено, чисто та без зайвого шуму. До речі, лаванда, як ви знаєте, має таку особливість, вона довго зберігається в сухому вигляді і чудово підходить для створення сухих букетів, які можуть прикрашати ваш дім місяцями, а то і роками. Далі починаю складати сам букетик. <clears throat> Що я роблю? Кожну квіточку я акуратно беру і викладаю по діагоналі, не просто вертикально, а по діагоналі. Це дуже важливий момент. Коли ми кладемо стебла навскоси, вони формують такий щільний округлий букетик. Починаю з довших гілочок, поступово додаючи коротші. Таким чином зверху утворюється такий гарний шар. Погляньте, як все виглядає, все рівненько, компактно і водночас об'ємно виходить. Нічого складного, але це досить така делікатна, навіть трохи медитативна робота. І, друзі, аромат – це просто щось неймовірне, справжня ароматерапія. Поки я працювала над цим букетиком, просто не могла надихатися цією лавандою. Її ніжний, трохи солодкуватий запах буквально огортає тебе спокоєм. Весь процес став для мене реально своєрідною медитацією. Дихаєш глибше, ніби все зайве зникає.
Букет я вирішила оформити в такому легкому крафтовому стилі, без зайвої помпезності, просто затишно і зі смаком. Взяла звичайну бічовку, канатик, щільно затягнула навколо стебел, щоб усе добре трималося. І додала ще одну додаткову нитку для акценту. І вийшло так непогано, миленько. А нижні гілочки акуратно підрізала сікатором, щоб була гарна така рівна лінія. І все, друзі, букетик готовий. Маленька річ, але така душевна. Виглядає ніжно і водночас стильно, що хочеться просто поставити його на полицю чи вазу і милуватися.
Реально класно. Зараз піду знайду для нього достойне місце. Ось, поки робила, до речі, пішов вже дощ, ну, <laughs> така погода у нас. Ось, тому, друзі, бачите, насправді це не дуже складно. Просто отак по діагоналі складаєте квіточки і все. І отак по кругу воно тоді скомпоновується в такий тугенький букетик. Ось, як вам, що скажете, друзі?
Як пахне?
Да, пахне.
І вирішила все-таки поставити цей букетик в свій затишний куточок. Поставлю поки що в цю вазочку, яка в мене є, а потім заміню на якусь іншу, пошукаю, може, в юску якусь більш таку меншу вазочку. І, друзі, аромат просто неймовірний в цьому коридорі, це якийсь просто кайф. Ось так закінчився мій день і, можливо, вас надихнула на якісь ідеї, на якісь роздуми. Тому, друзі, бажаю вам всім гарного настрою, творчості, тепла, затишку в ваших оселях. І якщо вам сподобалось це відео, то ставте свої лайки, пишіть коментарі і допомагайте українському контенту просуватися в маси. Всім па-па-па-па і до наступних відео.